Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. По-перше, скажу, що це журналістка. Раз. А в продовженні цієї теми хочу привітати абсолютно всіх журналістів з Днем журналіста України. Бажаю вам, звісно, здоров'я, бажаю вам невичерпної наснаги, оптимізму в першу чергу, чесності. Ну, я можу продовжувати дуже довго цей перелік, але найголовніше, я би зараз хотів звернутися до наших побратимів, до наших журналістів, які в однострої захищають свободу і захищають ті всі принципи, які вони сповідували і продовжують сповідувати в мирному житті. Вітаю вас всіх зі святом і, звісно, повертайтеся живими. Ми вас дуже чекаємо, ми дорожимо абсолютно всіма вами і, звісно, ми вас чекаємо. Зі святом вас. Так от, сьогодні у мене, по-перше, журналістка. По-друге, от дуже цікавий такий момент. По-друге, це дитяча письменниця, казкарка, я би так сказав. Сьогодні у мене в гостях Людмила Левченко. Людмила, доброго дня.
Доброго дня.
Зі святом тебе.
Дякую, і вас зі святом.
<laughs> Навзаєм, дякую. Будемо говорити сьогодні з тобою. Інформаційний привід – це казки, і не просто казки, а, я би так сказав, казки дитячі. Це є раз. Казки на замовлення, і щоб зараз правильно мене зрозуміли глядачі і слухачі, це є два. І казки терапевтичні, як би це не так не просто не звучало, але все одно про терапію ми будемо сьогодні говорити. Звідки ти відчула і потяг, і можливості творити, створювати, писати казки? Коли це почалося?
Я скажу так, що, напевно, перший дзен відбувся в університеті, коли я почала писати свою магістерську. Це тема була розвиток зв'язного мовлення дітей дошкільного віку засобом української народної казки. І там було багато різних цікавих засобів для роботи саме з казкою, для того, щоб розвивати діток. І тоді я подумала, а круто було б писати самі ці казки, вигадувати їх самостійно. От, але якось воно тоді натхнення не було.
Вигадування не вистачило.
Не вистачало вигадування, не було тоді, знаєте, натхненниці, скажімо так. От я подумала, ну з'явиться в мене дитина, точно буду писати казки. Ну і все вийшло по плану, у мене з'явилася Соломія, і я думаю, так, потрібно писати казки. Я почала писати спочатку звичайні казки для діток, я їх публікувала в інтернеті, а потім вирішила, скажімо так, потренуватися на своїх знайомих дітях. Я вже про них багато знала інформації, і це спрощувало завдання для створення саме персоналізованої казки.
Оце окреме взагалі питання, персоналізована казка. Ми, в принципі, до цього яким чином відносимося? Ну, казка з дитинства, поки ми маленькі, нам дуже-дуже цікаво, що нам читають або що нам розповідають дорослі. Коли ми стаємо дорослими, ми чудово розуміємо, значить так. Треба на 5, 10, 15, 20, або перед сном, або просто щоб заспокоїлися, оці от маленькі шила. Треба їм щось таке розповісти, щоб вони... Тобто я до того, що ми не дуже серйозно, це я зараз беру в лапки, щоб нікого не образити, ми не дуже серйозно якби ставимося до такого жанру, як казка. Тут же виходить, ти одразу ставиш крапки над «і» і кажеш, це персоналізована казка. Що, от розшифруй, будь ласка, персоналізована.
Персоналізована, тобто вона написана спеціально для конкретної дитини. Тут враховані всі особливості характеру дитини, захоплення, вподобання, чим дитина займається, можливо, які гуртки дитина відвідує. Тобто це все враховано в цій казці.
Угу. Ну, так це ж підготовча робота, яка величезна. Це ж водичка вон там. <laughs> Це величезна підготовча робота. Це ж треба переговорити, напевно, і з батьками, і з всім оточуючим, і з... Скільки ти готуєш тоді оцю персоналізовану?
Дивіться, загалом на створення персоналізованої казки я витрачаю, ну я так порахувала, приблизно 4 робочих дні.
Скільки йде часу? Угу.
Так, звичайно, етап тривалий, тут декілька етапів. Найперше, це, звичайно, спілкування, переписка з батьками. Вони мені розповідають про головного персонажа, тобто про їхню дитину, якісь такі їхні особливі речі, можливо, навіть якусь цікаву історію життя. Далі я шукаю інформацію в інтернеті, тому що мені ніби здається, що замало лише інформації про дитину та її інтереси. Казка повинна нести в собі пізнавальний ефект. Ну, тобто для мене це обов'язкова умова, щоб дитина прочитала казку і щось взяла і для себе.
Угу.
Тобто далі я вже, маючи всю цю інформацію, я вже там батькам пропоную або на вибір дві теми, або, як часто буває, знаєте, так от написала початок, кидаю батькам початок, вони читають, і завжди, от що мені приємно, вони кажуть: "Вау, як класно, я хочу продовження, пишіть вже швидше продовження". Далі я пишу продовження, пишу казку, власне, саму, відправляю батькам на затвердження цю казку. Вони затверджують, потім я сідаю в фотошоп, і в фотошопі починається довготривала робота над дизайном самої книги, тому що в книзі 14 сторінок, а окрім них ще потрібно обкладинку зробити, а ще потрібно фотографії дитини обробити. Ну, саме головне – це почистити фон.
Угу.
Для того, щоб от дитинка там почувалася в цих ілюстраціях дуже доречно.
От Людмила зараз це все продовжує говорити, а я взяв в руки книжку. Це персоналізована книжка, та це одна з персоналізованих книжок.
Так, це персоналізовано.
От я прошу нашого режисера показати.
А в мене, от поки ти розповідаєш, в мене запитання, то все-таки основним замовником це все-таки є батьки.
Так, є батьки. От, і дивіться, також, от, що ми говорили, що казки терапевтичні, правильно? Бувають такі моменти, що от дитинка чогось боїться, або десь їй некомфортно в якомусь місці, чи в садочку, чи звикає до садочка. І тут на допомогу приходить персоналізована казка.
Або навпаки, не звикає до садочка.
Не звикає так, не звикає.
Не звикає. Тобто, ну, хтось звикнув, хтось хоче, хтось не хоче, особливо перший контакт.
Хтось звикнув, а хтось не хоче. Так, тут буває трошки складно. І казка допомагає дитині десь адаптуватися в якомусь новому місці чи позбутися якогось страху. Я вам скажу більше, навіть якщо немає якихось таких проблемних моментів, кожна персоналізована казка, вона апріорі
Терапевтична.
терапевтична, так, тому що дитина в процесі історії долає якісь конфлікти, долає якісь труднощі і завжди виходить з тих труднощів переможцем. І тобто віра в себе тут просто запрограмовується, знаєте, на підсвідомому рівні. І, ну, звичайно, так як дитина все візуалізує, всі діти все візуалізують.
Угу.
Вони беруть до рук книгу, вони бачать себе поряд із казковими персонажами, себе справжніх, тому що мені інколи кажуть, а можна мою дитину зробити якусь трохи мультяшною? Ні, не можна.
Угу.
Треба, щоб дитина бачила себе справжньою. Ото ніби вона сама потрапила в казку, така, яка вона є. Оцей ефект отут має бути присутній. І тоді, звичайно, дитина вірить у себе, вірить у свої сили. О, я, виявляється, так можу, та я крута, та я класна. А яке нам майбутнє потрібне? Які нам потрібні майбутні українці? Сильні, круті, класні і незалежні, які вірять у себе.
Отут прозвучало одне з ключових слів, як на мене, або ключове поняття – майбутнє.
Так.
Іншими словами, ти описуєш один тільки із варіантів, один із там мільйона, ну, не будемо зараз математиками, один із варіантів розвитку подій на майбутнє.
А можливо, те, що було вже.
А можливо і те, що було, так?
Так.
Тобто є, ну тут коригують батьки. Чи як?
Звичайно.
От я хочу зрозуміти, чи батьки тобі диктують, от що має бути, як має бути і де має бути, чи ти кажеш, ні-ні-ні, стоп, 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 секундочку, це моя казка, але ваше замовлення. Це ваша дитина, але моя історія. От як тут ти виходиш з цієї ситуації? Або як ти її продовжиш, як ти її програєш?
Тут, дивіться, тут, напевно, я наведу приклад. От було в мене замовлення нещодавно, замовили книгу для хлопчика і захотіли, щоб персонажем другорядним був Данило Галицький.
Давай.
І тобто, так, добрий другорядний персонаж.
<clears throat> Добрий собі другорядний персонаж.
<laughs> От, але казка вийшла доволі пізнавальна, тому що ми там шукали скарби, шукали корону Данила Галицького.
Угу.
Ну, її насправді ніхто не знайшов, але персонаж нашої казки знайшов, і ми перемогли оте зло, яке намагається в нас відібрати шматок нашої держави.
Угу.
От, і, звичайно, ця казка зайшла і сподобалася. Тобто тут батьки говорять побажання, що б вони хотіли, щоб там було, наприклад. А я вже втілюю ці побажання. Вони можуть внести корективи в якісь деталі, але зазвичай їм все подобається. А буває, що от моя донька любить супергероїв, тобто дівчинка, яка любить супергероїв.
Угу.
І я просто собі сідаю і вигадую казку про супергероїв. Вони читають, їм подобається, їм підходить, їх все влаштовує. Ну, коригувати вони можуть якісь деталі невеличкі. В мене ще не було, наприклад, таких замовлень, щоб мені доводилося все переробляти. Тобто мені завжди щастило.
Угу.
Головне – врахувати їхні побажання. Вони мені пишуть, але я вам скажу так, вкрай рідко батьки пишуть якісь побажання. Вони, напевно, більше все-таки очікують від мене, як письменниці, і від того, що йдуть за мною, те, що я запропоную.
І вони йдуть за тобою. Я згадую, коли береш до рук дитячу книжку, обов'язково пишеться для молодшого 4-6 років, для молодшого шкільного віку, там 6, 8, 9 може бути, для середнього, для старшого шкільного віку, ну і так далі, і так далі. Ну, тут є багато запитань, наприклад, от згадай, найменша дитинка, якій тобі випала така участь, і ти придумувала, дійсно придумувала, створювала казку, найменша і найстарша. Ну, поки що, от з твого доробку.
Це буде дивно, знаєте, мені буває кажуть, 3 роки, це ще нам зарано. А мені замовляли казку, коли хлопчику було лише 3 місяці.
Угу.
І здавалося б, ну які можуть бути досягнення в дитини для 3 місяців? Ну це нам так здається. А просто хто батьки, пригадайте, як ми раділи, коли дитина перевернулася вперше на животик, на спинку, як вона вперше агукнула, от, щось там ручкою показала.
Угу.
Оці всі такі маленькі дрібнички, вони насправді для батьків дуже важливі. І от так, це було перше замовлення, коли хлопчику було 3 місяці.
<laughs>
Я пригадала, написала це все, скажімо так, батьки.
Погуглила, що там іде.
Ні, не погуглила.
Ні?
Мені мама написала, що от він любить відпочивати на гойдалці в саду, біля нього там є улюблена кішка, улюблена собака, вони з ним товаришують, вони там дружать, ну яка там може бути дружба між ними.
Угу, угу.
От, і, звичайно, я це все врахувала і описала.
Ну, яка може бути дружба? Це треба було запитувати і у пса, і у кота.
Вони його чатують.
Ну от, це ж ми не розуміємо, що між ними відбувається, але ми коли споглядаємо, то бачимо, що там, напевно, якісь...
Оце важливо, так. Це найважливіша дружба. Так. Вони просто поряд знаходяться і ніхто нікому не шкодить.
Угу.
О, це якщо говорити про найменшу, і мама забрала цю книгу і каже, це я її поставлю в скриньку, і це буде на згадку. Ну, хлопчик відправився в чарівну подорож, звичайно, там була дуже чарівна казкова казка, і він підросте, я думаю, йому буде цікаво.
Угу.
Можливо, він навіть повірить, що з ним дійсно таке було у 3 місяці. Якщо говорити про найстаршу, то найстарша це, напевно, була дівчинка 12 років. Казка була про супергероїню, і дівчинка з супергероїнею вирушала теж на різні пригоди. От вони також там долали якогось супергероя, який був такий не дуже чемний, трохи любив нашкодити.
Угу.
Ну, скажу так, зазвичай не долають в мене персонажів навіть негативних, а змінюють їх на краще.
Угу. Тобто зміна є.
Так,
А, ще один момент. Про особливості я би хотів, щоб ти декілька слів сказала. Можливо, якісь особливі замовлення, можливо, якісь не... Ну, кожне замовлення, я так вже розумію, це особливе.
звичайно.
Кожне абсолютно. А от декілька слів про хлопчика, який, ну, сучасність, війна, хлопчик, якого вивозили військові буквально з-під обстрілу.
Це, скажу так, це було складне таке доволі замовлення, тому що його батько з війни, з окопів написав мені повідомлення, от, і захотів замовити казку. Я, напевно, збиралася довгий час з думками для того, щоб сісти і просто почати писати, тому що я боялася нашкодити цій дитині, цьому хлопчику. Мені хотілося дуже допомогти. Напевно, над усе хотілося йому таку цілющу казку, щоб він її прочитав, заспокоївся, щоб загоїлися оті всі рани, загоїлися оті всі страхи. От. Я дуже довго носилася з цим в голові. Нарешті я сіла, написала, надіслала військовому. Мені здається, я вперше так хвилювалася, коли чекала результату.
Відповідь.
Так, і, звичайно, йому сподобалося, мені вже все натхнення, так, стало легше.
Угу. Стало легше. Угу.
Тут ще цікаво в тому, що він замовив назву для казки. Тобто в мене таке було вперше. От він захотів, щоб казка називалася «Як запорізькі козаки йшли додому на Бердянськ».
Угу.
Я скажу так, я навіть трошки почитала міфологію української про те, що от домовики, вони колись жили на Запорізькій Січі, навіть так, от, і коли ворог приходив на нашу землю, вони ставали пліч-опліч з українцями, там, з нашими предками і захищали землю від ворога. Тому так, там був Ніби здавалося не дуже доречно, але все-таки доречно був цей персонаж, який відправився також з цим хлопчиком ніби в подорож. От, і вони подорожували для того, щоб врятувати Україну ту, яка вона є зараз.
Людмило, скажи мені, будь ласка, от про що, чи є внутрішні якісь такі от застережливі моменти, про що ти ніколи не будеш писати? А перед тим я би навіть хотів запитатися, а були в тебе варіанти, коли ти відмовляла?
Ну, напевно, знаєте, коли просять російською мовою написати, то це просто неприпустимо. Я виключно, виключно, виключно українською.
Пишеш українською, вчіть мову, читайте і все. Тут без варіантів взагалі.
Без варіантів.
Так ось, про що ти ніколи, от чи є внутрішній якийсь момент, про що ти ніколи не будеш писати?
Ну, я навіть, знаєте, не думала, напевно, про це. Можливо, є такі варіанти, про що я...
Ще просто не було такої ситуації, я так розумію.
Ще не було такої ситуації. Ну, зазвичай, ну, казки, дитячі казки, цілющі казки, терапевтичні.
О, ну це вже незвичайно, ти розумієш?
Ну так, вони вже...
Я, наприклад, вже інакше абсолютно на це дивлюся. Це вже не просто казки. Це не те, що ти придумав там на ніч буквально біля ліжечка маленької дитини. А от послухай, я тобі зараз розповім, а ти там накривайся тим там коциком там, чи ще щось. І от я тобі зараз розповім. Було то-то-то-то, і пішло.
Ну, є, знаєте, є. У нашому житті вистачає казок, і я вам скажу, що дуже багато зараз казкотерапії, терапевтичних. Ми з донькою практикуємо це, не скажу, що дуже часто, але бувають у нас такі піки, що за один раз може вийти у нас 3 терапевтичних казки, просто так на одній хвилі раз, і ми придумали.
Тобто мама не замовкає.
Та я не знаю, хто з нас не замовкає більше, то швидше вона не замовкає, але я бачу, це стимулює її також вигадувати свої історії, свої казки, а я вже так запитаннями намагаюся підвести її до того, щоб ми склали і щоб в нас дійсно вийшла якась цікава казка.
Тобто ви в два голоси казки створюєте.
Намагаємося. До речі, є такі варіанти, і, до речі, хочу сказати, що є казка, яку я хочу опублікувати в себе в соцмережах, і, можливо, навіть буду скоро публікувати більше таких казок, які ми створюємо разом з нею.
Є такі варіанти, та? Будеш записувати.
Буду записувати.
Бо це ж аудіальні виходить.
Ну, я думаю, що ми будемо записувати вручну, а можливо, навіть і відео. Ну, хотілося б, але треба на це знайти час.
Угу.
До речі,
До речі.
скажу так, персональні книги, так, це не дешеве таке задоволення, але час від часу я проводжу розіграші у себе на сторінці в Інстаграм, і хто бажає, можуть взяти участь у розіграші і виграти безкоштовну персональну терапевтичну казку для своєї дитини.
Тобто виграти замовлення. Не готову книжку, а виграти замовлення.
Лише казку.
Ну, казку.
Так, лише казку.
Угу.
Казку я напишу. Тобто це менше, це складніше, це найскладніший етап створення казки.
Угу. Угу.
От, але по часу він найкоротший, тому що створювати книгу це
Ну і от, а от тут, вибач, я все одно маю поставити це запитання на завершення нашої розмови. В тебе практично залишається, ну, я так розумію, казка виходить, книжка виходить в одному екземплярі.
Лише в одному.
Лише в одному екземплярі. Другий екземпляр все одно залишаєш собі чи ні?
Не залишаю, бо це дуже дорого.
Чому? Добре, а все одно потім виникне обов'язково бажання взяти і зібрати, наприклад, там за рік, за два, за 5 років. От були такі, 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 такі казки, і в мене вийде, наприклад, там збірка моїх казок. Є таке?
Я вам скажу так, персоналізовані казки я залишаю для себе у вигляді фото та відео.
Угу.
І ділюся цими фото і відео в своїх соцмережах, ну, тобто, щоб люди бачили.
Тобто поки що думки такої, що от взяти, от як я, наприклад, цю книжку от зараз беру до рук, та, от взяти, щоб подивитися, відчути, побачити, і побачити ці дитячі очі, і побачити ті історії, розгорнути їх, подивитися, як це все класно, як тут є сім'я, як все інше.
Угу.
І от така от збірка, от щоб така от збірка була.
Я про такі збірки не думаю, я швидше думаю про те, щоб випустити інші казки, які також оживають, які також вигадуються і пишуться. Можливо, не в таких швидких темпах, як мені хотілося б, але вони є, вони з'являються. І я дуже сподіваюся, що колись вони побачать світ в друкованому вигляді, от, бо ідеї є.
Бо.
Бо треба.
Тут ми ставимо три крапки, бо. Бо тоді буде ще один привід прийти до нас і розповісти, що це, де це, як це і чому це. Я дуже тобі дякую. Ще раз нагадаю, журналістка і дитяча письменниця Людмила Левченко сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного каналу, мультимедійного проєкту «Заказ». Все, я вже в казці. Мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро дякую тобі, вітаю тебе ще раз зі святом.
Дякую.
А, шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.